Shuttle Time – програма Всесвітньої федерації бадмінтону, націлена на просування бадмінтону у шкільному середовищі.
Урок четвертий. Гра у сітки та початок гри. Вправи на баланс. Учні стоять на одній нозі, стрибають вперед, убік, назад убік і знову вперед, щоб тренувати стрибки на одній нозі. Можна ускладнювати завдання. Вчитель називає напрямок: вперед, назад, вправо, вліво. Учні стрибають в цьому напрямку, вирівнюють баланс та повертаються назад у вихідне положення. Слідуюча вправа – прискорення. Учні бігають на місці за командою «Старт». Вчитель дає сигнал, стукіт або свисток, по якому учні починають рухатися якнайшвидше у вибраному напрямку, наприклад, у напрямку ближнього кута сітки або лінії. Переконатися, що учні не бачать момент подачі сигналу. Вказувати на помилки учням, що потрібно в вихідному положенні ноги згинати в колінах, і вони потрібно бути напружені. Приставні кроки для ігри біля сітки. Робота в парах. Поставте учнів один навпроти іншого на відстані 3 метрів. Один партнер кидає волан, другий тренує лівий та правий удари у сітки. Змінюйте ролі після 12 кожних ударів. Почніть ліворуч, потім праворуч, потім ускладніть завдання, виконуючи поперемінно удари праворуч та ліворуч. Використовуйте такі варіанти ускладнення завдань. По-перше, грайте тільки воланами у сітки, стоячи на місці. Далі грайте воланами у сітки тільки за допомогою випадів. Слідуючий крок – грайте воланами біля сітки за допомогою приставних кроків та випадів. І завершайте, грайте воланами біля сітки за допомогою стартового поштовху, приставного кроку та випадів. Обмін ударами у сітки. Два учні тренують удари у сітки, граючи гейм на невеликій зоні біля сітки. Зауважте учням, щоб вони відбивали волани у сітки, тільки коли волан нижче рівня сітки. Почніть обмін ударами, вкинувши волан. Рахуйте очки, щоб визначити переможця гейму.